Народження сина у багатьох народів вважалось великою радістю і нагородою для батька і матері, адже він підросте і стане продовжувачем роду, захисником і годувальником для родини. Виховання дитини – це завжди велика відповідальність для батьків. Кожна мама робить все, щоб її дитина росла здоровою і щасливою, а якщо в родині син, намагається виховати його сильним і сміливим. Пані Людмила, мати вже дорослого сина, переконана, щоб гарно виховати дитину, потрібно бути для неї гарним прикладом.
Треба бути прикладом для дітей, тому що діти беруть все із нас, все із дорослих беруть.
Пані Людмила стверджує, виховувати сина – дуже відповідальна робота. Потрібно змалечку вчити його бути чоловіком.
Вже от як виховували ми, це вже дійсно виховували як настоящого мужчину. Ми його дійсно вчили, щоб він поважав дівочок, дівчаток в садочку. І він цьому навчився.
Мамі маленького хлопчика, як нікому, віриться, що ідеальний чоловік існує. Це її малюк. У маминих силах зробити так, що таким же його побачив і весь навколишній світ. Актуальний вдвічі День сина для сімей, чиї хлопці, виконуючи свій громадянський обов'язок перед батьківщиною, проходять службу в лавах Збройних сил та захищають нашу державу в зоні АТО. Пані Людмила знає, як це переживати, боятися, чекати свого сина і в той же час пишатися ним.
Він з перших днів був там. Він пройшов нелегкий такий шлях. Це Дебальцево він прийшов, прийшов в Луганськ, прийшов в Донецьк. Ми, ми дійсно ми дуже за це все переживали, <laughs> за, за нього. Скільки ми дні, скільки ми, скільки я ночей переплакала. Коли він приїжджав з АТО, ми дуже раді були його зустріти. Це була така радість, що вам це все не передати. Ми пишаємося цим, що в нас такий дійсно син виріс.
Сьогодні той день, коли батьки мають чудову нагоду висловити подяку своєму сину за те, що він зробив їхнє життя набагато яскравіше, сказати про те, як вони пишаються ним, його успіхами та заслугами. Та головний подарунок, який батьки можуть зробити в це свято – подарувати дітям свою любов.
Я хочу от побажати другим матерям, які виховують ще маленьких своїх синочків, хочу їм сказати, що вони їх виховували правильно, що вони їх виховували з любов'ю.
Вікторія Земба, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».